На підступах до Маріуполя неспокійно. Українські військові в районі Миколаївки знищили мінометну обслугу російських найманців. Напружена ситуація на околицях Чермалика. Обстріли ведуть щодня. Бойовики застосовують гаубиці, реактивні гради, великокаліберні кулемети. По той бік річки Кальміус, кажуть місцеві, вже розташована база російських військ. Там стоять також казаки і озброєні бойовики загону «Кальміус». З передової Алла Хоцянівська.
Поставили нас під розстріл всіх. То, що вони міняють точки, а ми всі закопані. І вони по нас луплять на пряму наводку, а ответочки, ну, куди даш, у воздух, як вони сьогодні там стріляють, ну, зараз там, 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 вони по всьому фронту йдуть.
Це Анатолій, військовий Збройних сил України, розказує, як півколом село Чермалик обсіли сепаратисти. Їх розділяє річка Кальміус та приблизно півтора кілометра. По той бік стоять батальйон сепаратистів «Кальміус», добровольча російська армія та загони казаків.
Луплять це кожен день вечір тільки гухають. Ось тільки що минут п'ятнадцять град був, добре лупили.
З того боку гатять усім, чим тільки можна – гаубіцами, мінометами, великокаліберними кулеметами «Утьос» та градами.
Ну, як учебний полігон, тобто виходили і отрабатували тут стрільби по цій частині села.
Навчальний полігон – це і хата Василя. Міна вибухнула в його городі. Уродженець Закарпаття тут живе вже тридцять п'ять років. Каже, буквально щодня над головою свистять кулі.
Вот видите, вот там насосная, там эти сепаратисты. Здесь наши. Вот через меня все летает.
У селі постійні перебої зі світлом, днями бойовики поцілили у газопровід. Лише вчора його заварили. Не вистачає і продуктів.
Когда я скупляемся, муку сделали, масло сделали. Вот тебе и живешь.
Тетяна тут залишається жити з родиною. Найбільше боїться, міна може влучити в оселю. Тому її як могли укріпили. Вікна обладнали мішками.
Так как Павлополь обстреливают, родственники сюда забрала их. И укрепили, решили укрепить, потому что идет обстрел. Боимся, что попадет в дом и будут повреждения.
Скаржиться, в селі не залишилось роботи. Ферму вивезли, бо околиці села постійно потрапляли під обстріл.
Какие русские? У нас хлопцы украинцы здесь только. Хоть у нас русских нет. Вы имеете ДНР что-нибудь? Да, нет. Не пустят сюда.
Її син, дванадцятирічний Андрій, додому зі школи повертається під звуки вибухів. Каже, вже звик.
Ой, что это?
Выстрелы. Вроде бы. Или взрывы.
Частина друзів з села спочатку виїхала, а потім таки повернулась назад. Після уроків знаходять подарунки від сепаратистів.
А що це ти знайшов таке? эр пэ гэ.
За словами військових, такого добра тут чимало. В селі раз по раз чути вибухи.
Туди кацапи зайшли.
Точно наші стріляють?
Наші, наші. Ну, де-то по квадратах прострілюють.
Туман дозволяє їм підійти максимально близько. Вже звідси гатять у бік Маріуполя, Зорі, Кирилівки та Талаківки. Військові не відкидають, що новий гумконвой принесе нові, значно потужніші обстріли.
Скоріш за все, ну, це буде кинуто в сторону Дебальцева. Хоча я не исключаю, що, возможно, просто Дебальцево используют для отвлечения сил, і основний удар буде в Маріуполь. Ну, це лише моє припущення.
Запевняють, сил боронити Маріуполь вистачить. Головне, аби накази віддавали вчасно. Алла Хазінівська, Сергій Щекочихін, Петро Бойко, Донеччина, Т С Н, один плюс один.